Можна продовжити обрізку кісточкових. От, бачите, це слива. Попускала вовки. Якщо їх не обрізати, воно буде тягнути з стовбура сік, і оці гілки, на яких сливи висять старі, вони будуть менше отримувати поживних речовин, і згодом оце піде вверх, а ці всі висохнуть. Тому їх отако треба всі брати і обрізати, оці вовки. Особливо ті, що внизу пішли. А мені тут не потрібні. Ще наверх пішла. Все, що наверх пішло, тягне тільки соки з неї. Тепер гілка буде вільна. Ось сюди ще, бачите, оце наверх все пішло. Це ми їх маємо обрізати. О. А це все, що йде у сторону, залишаємо. Тут також. О. І виходить в нас гілочка сливи. На наступний рік буде нам родить, прямо будемо доставати. Зручно буде. І буде соки отримувати.